ка пе «Дніпроводоканал» за заявками містян щоденно проводить ремонти на водопровідних та каналізаційних мережах. Після отримання заявки контакт-центру міськради Дніпра комунальники оперативно виїжджають на місце аварії. Так, у Дніпрі на бульварі Рубіновий сім працівники ка пе усувають аварію на трубопроводі діаметром сто міліметрів.
Проводимо роботи з заміни воду на будинок, приблизно тридцять метрів. Буде замінено на нову трубу замість старої стальної аварійної на сотий діаметр поліетиленову. У нас працює на даному етапі одна аварійна бригада та три одиниці спецтехніки. Без водопостачання на даний момент знаходиться бульвар Рубіновий п'ять та бульвар Рубіновий сім. Водопостачання буде відновлено до кінця робочого дня та роботи планують завершити також сьогодні до кінця робочого дня. Тобто буде і водопостачання відновлено, і завершення роботи вже сьогодні.
Відомо, що ця труба живить два житлові будинки. На час робіт будинки залишилися без води. На сьогодні водопостачання вже відновлено. До робіт було долучено одну бригаду ка пе «Дніпроводоканал». Якщо у вас виникла проблема у комунальній сфері, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради.